Сьогодні приїхав з особливою місією від Президента України, і мій візит полягає в представленні нового очільника Білоцерківського району, який з сьогоднішнього дня має повне право оголошувати рішення і звертатись від імені Української держави, представляючи державну виконавчу владу.
Розпорядження Президента України номер три дріб дві тисячі сімнадцять Р П про призначення Геннадія Джегура головою Білоцерківської районної державної адміністрації Київської області. Призначити Джегура Геннадія Васильовича головою Білоцерківської районної державної адміністрації Київської області з тринадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Президент України Петро Порошенко.
Перш за все, я хочу подякувати нашому президенту Петру Олексійовичу Порошенку і вам особисто, Олександру Любомировичу, за високу довіру. І е, хочу запевнити, що зроблю максимально все для того, щоб виконати всі ті доручення, які будуть ставитися президентом, будуть ставитися урядом і будуть ставитися головою Київської обласної державної адміністрації. Е, Білоцерківський район, як сказав Олександр Любомирович, це дійсно перлина Київщини, і він є одним із найпотужніших і найперспективніших в Київській області. Зрозуміло, що поряд із цим є і ряд невирішених досі питань і проблем. Але я впевнений, що ми всі разом, єдиною командою, будемо працювати заради того, щоб досягти максимального успіху і покращити набагато ті результати, які зараз вже має Білоцерківський район. Але знову ж таки наголошую, що це ми повинні бути єдиною командою. І в зв'язку з цим я хочу попросити у всіх вас і розуміння, і підтримки на цьому шляху. Знову ж таки, я сподіваюся на досить конструктивну співпрацю між всіма гілками влади, в тому числі і виконавчою, і органами місцевого самоврядування. Розраховую на плідну співпрацю з промисловими підприємствами, сільськогосподарськими підприємствами, приватними підприємцями, громадськими організаціями, активістами району. І хочу сказати, що я чітко усвідомлюю, що сьогоднішнє, сьогоднішнє призначення – це не що інше, як великий іспит. Але, знову ж таки, я впевнений, що завдяки вашій підтримці, вашому розумінню, вашій допомозі я цей іспит складу на відмінно. Дякую.